Привіт! Сьогодні буде формат відповіді на питання, а питання буде наступним. Відчуття, що я щось не бачу і не розумію, що. Багато чого знаю, роблю, а результат не такий, як хотіла б мати. І це мене бентежить. Я не можу розслабитись і відпустити це. Я би розглядала це питання з декількох сторін, а перше це про останню його частину, про те, що неможливо відпустити і неможливо розслабитись. Там, де є отакий стан, там дуже багато напруги, і через це психіка, вона звужується дуже сильно, там виникає напруга в тілі, і в напруженому тілі не може вільно рухатися енергія будь-яка, і психічна в тому числі. І через це немає бачення якихось інших варіантів, тобто це таке тунельне мислення в цей момент, яке не дає можливість зрозуміти, що відбувається. Тут є декілька варіантів, що можна з цим робити. Перше, це або дати собі якийсь відпочинок, да, змістити фокус уваги, наприклад, для того, щоб перемкнутися з цього питання, з цієї проблеми. Або можна використати якісь додаткові інструменти, наприклад, як варіант похід до психолога, для того, щоб трохи розширити своє мислення і мати змогу побачити це зі сторони. Тому що коли ми знаходимося в якійсь емоції або в напрузі, ми знаходимося в системі, і це не дає нам можливості подивитись зі сторони, тому що ми в ситуації. Тобто це не дає нам розуміння, що інакше можна зробити для того, щоб це змінити, да, щоб вплинути якимось чином на результат. Наступне, я б дивилась на ці дії і знання, чи релевантні вони тим цілям, яких ви хочете досягти. Тобто, чи відповідають ці дії і ці знання, вони цільові відповідно до вашого запиту, чи ні. Якщо так, то тоді я би тут дивилась на стан, тому що ми тут про глибинну психологію, і дивилась на рівень, що відбувається зі станом. Якщо ви згадаєте мою улюблену піраміду Ділца, про яку я купу разів розповідала в своєму інстаграмі, то в нас є рівні взаємопов'язані між собою. Якщо рівень оточення, тобто того, що ви хочете мати, воно не задовільняє ваші потреби і ваші бажання, ми дивимося вище на рівень дій. А які дії ви робите для того, щоб отримувати те, що ви хочете. Якщо ви робите якісь дії і вони відповідають цьому, тоді ми йдемо вище і дивимося на рівень знань. Виходячи з цього питання, рівень дій і навичок і знань, вони вже задіяні. Да? І якщо вони відповідають цьому запиту, то тоді потрібно дивитись на рівень вище, що там з ідентичністю або зі станом, із якого ви це робите. І ще я б подивилась на цінності, у що ви вірите. Можливо, ви не вірите в себе, в те, що ви зможете це зробити або досягти. Там є якесь знецінення себе, наприклад, і через це це дуже сильно впливає потім на ті дії, які ви робите, і з якого стану, і яким чином це впливає на ваш результат. Якщо вам цікавий такий формат питання-відповіді і розбору ваших питань, то пишіть питання, і я буду знімати на них такі коротенькі відповіді.